Всім доброго дня! Буду коптити грудинку в коптильні гарячого копчення. Беремо 2 кг грудинки. Для маринаду 3 літри води, 240 г солі, 1 столову ложку цукру, 3 лаврових листочки, 10 горошин чорного перцю і 3 зубчики часнику. Грудинку нарізаємо на шматки. Готуємо маринад. Воду доводимо до кипіння, додаємо цукор, сіль, спеції і кип'ятимо ще 3 хвилини. В холодний маринад додаємо порізаний часник. І заливаємо маринадом грудинку. Залишаємо маринуватися на 24 години. Грудинка вже промаринувалася, виймаємо шматки, підвішуємо на гачки, щоб м'ясо трошки обсушилося. На дно коптильні викладаємо тріску. Шматочки грудинки викладаємо на решітку і накриваємо кришкою. Далі заливаємо воду в жолоб, щоб не виходив дим. На кришці встановлюємо трубочку для відведення диму і направляємо у вікно. Ставимо коптилку на середній вогонь, доводимо до температури 80 градусів і коптимо до готовності при температурі 80 градусів. Пройшло вже 1,5 години і перевертаємо. І продовжуємо коптити далі. Пройшло вже 3 години, грудинка вже готова і виймаю. Грудинка вже охолола і нарізаю на шматочки.
Така виходить грудинка гарячого копчення, дуже смачна, м'ягенька. Пробуйте, готуйте і всім смачного!